Вітаю вас, шановне панство. Нарешті розпечатка товарів. На цей раз буде годнота. Ці товари, які я отримав однією посилкою, були мною куплені в так званому Bundle Deals, чи як він називається. Це там, де треба купити 3 товари або більше. Раніше це були товари по 2 бакси, потім інколи були по $1.79. У мене тут 6 товарів, які я замовив, щоб отримати додаткову знижку 2 долари. Але за ці товари загальною вартістю 20 доларів я не сплатив жодного центу, бо все було мною зароблено завдяки кристалам в іграх. Досі це все працює. Подивіться попереднє відео, але зараз є більш кращий лайфхак, як отримувати тільки за дві покупки всі кристали, які є в іграх, і всю воду, яку воно надає, і ви і поливаєте безкоштовний товар, який дуже швидко поливається, і отримуєте бажані товари, які ви, може, не мали змоги купити, бо вважали, що це задорого. А коли це за кристали, за безкоштовно, то взагалі я зараз вважаю, що це дуже гарна нагода збирати кристали і купувати ті товари, які вам подобаються. Я вже на двох аккаунтах знову назбирав, майже по 20 доларів. Знову буде ще якась годнота. Є товари туристичного напрямку, які дуже мені подобались. Тож, коли Аліекспрес дає нагоду купити те, що тобі потрібно, і за безцін, я вважаю, що це просто супер. А поки я достаю свої ножиці, друзі, ще раз хочу вас перепросити за те, що я інколи використовую якісь русізми. Я 50 років розмовляв російською мовою, зараз намагаюсь виключно розмовляти українською. Деякі слова все ще у мене виникають. Завжди мене в кожному відео виправляють, кажуть, що я не так кажу. Друзі, вибачайте, я і так намагаюсь робити україномовний контент. Тож з кожним відео моя українська покращується. Я вам дякую за розуміння і давайте будемо розпаковувати, не гаяти часу. Посилки тут мають бути дуже прикольними і деякі з них я протестую. Друзі, відразу хочу вам сказати, що якщо ви хочете отримувати отак от товари за безцін, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми розказуємо, як заробляти ці кристали, як безкоштовно отримувати товари. Тож, будь ласка, підписуйтесь, буде вам в нагоді. Оскільки ці товари з категорії там 3+, то вони, бачите, вони не запаковуються в окремі якісь пакунки, все йде в одному і дуже швидко. Тож зараз я все, що коштовне, купляю саме в цій категорії, бо там дешевше. Все інше або за купон за невідправку, щось таке недороге, або взагалі якісь копійчані товари купую заради того, щоб в іграх отримати ці кристали, або натаскати води і полити приз, який я поливаю. До речі, там також досі діє баг. В наступних відео я вам розкажу, як в поливайці, там де треба поливати дерево, отримати приз швидко. Ви просто вибираєте легкий рівень, поливаєте там до 99% цей легкий приз, а потім є лайфхак або баг, як можна перейти на приз середній і потім на приз високого рівня. Але якщо ви просто так зміните цей приз, то ваші відсотки зменшаться відповідно до рівня. А я вам покажу, як на 99% за допомогою просто одного поливання ви там на середньому рівні отримуєте 99% і потім переходите на вищий рівень, воно вам їх знову зменшує, і ви знову їх за одне поливання повертаєте до 99%.
Але це буде наступне відео. Давайте дивитися, яку годноту, цей раз це точно годнота, я замовив. Як бачите, у мене 6 товарів. У мене від Оленки було замовлення. Ну, вона займається господарством, і у нас закінчились усі от як медичні перчатки латексні. У нас вони коштують якихось неймовірних грошей, 400-500 гривень. Тут також вони були недешеві, десь вони коштували 4 бакси, тут 50 штук. Це під Оленкину руку, розмір М, але вийшли вони мені безкоштовно. Це розрахувався цими кредитами, які я заробив за допомогою кристалів. А кристали, в свою чергу, десь біля 2 баксів я збираю кожного дня, купуючи всього 2 товари. Ну, на мою руку вони не налізуть, на Оленку не налізуть, ну, але це мити туалет, ванну чи займатися якимись там господарськими справами. Тут їх 50 штук. Оленка їх дуже просила, у нас вони дорожчі. Ми якось їх побачили в Аврорі, синенькі такі. Коштували вони десь 30 гривень, 8 штук. Але якась людина проїхалась по всім Аврорам міста Києва і їх зібрала. Друзі, всі посилання будуть під відео. Ну і переходимо до наступної покупки. Це такі термотрубки, які використовують всі, хто займається паянням. 328 штук. Це взагалі у мене вже так закінчується. І я вирішив подивитись на ціну на Аліекспресі. Побачив, що є гарна ціна за отакі от вони різного кольору, різного розміру. Я її так чекав, бо ці от термотрубки у мене вже закінчились. Просто, просто чекав на цю посилку. Класний товар, рекомендую. Всі, хто паяє, знає, що це просто необхідний розхідник. Наступна посилочка. Ну, якщо вона вже відкрита, давайте дивитись на неї. Оце я побачив одного туристичного блогера. Він так захоплюється оцею штукою. Це заварничок, друзі. Ви його ставите або в чайничок, або в котелок. Вона дуже якісна, тут дуже дрібна оця ось сіточка. Ось отак. Сюди ви закладаєте чайочок, який не в пакетикі, який такий розсипний. Взагалі-то всі китайські чаї, які там полюбляють мандрівники пуер та всі інші, їх треба заварювати. Я цю штуку буду брати з собою в мандри. У нас дуже часто ми знаходимо чай або з собою його беремо. Завжди це листя лізе до рота, воно трохи неприємно, а так, бачите, естетично, гарно, ну і дуже красиво, і дуже якісно. Тож, друзі, я вам вкрай рекомендую оце от сіто, воно і тут сітом зроблено, і тут сітом. Вона коштувала десь біля $2, ну я його взяв в комплексі, щоб була знижка. У мене є трошки інша, але вирішив саме таку, бо вона отак от чіпляється до горнятка або до самого чайника, і дуже зручно її знімати. Вона надлегка, дуже-дуже легка. Тож у мандрах це не завадить, вона щільно закривається. Також можна сюди щось внутрі покласти, коли ви переносите його в наплічнику. Я вже так потрошку готуюсь до якихось мандрів, то купую собі отакі от речі, на які раніше я не хотів витрачатися, оці от зайві там 2 бакси сплачувати. Але реклама працює, ну як реклама, побачив його іншого блогера, який постійно використовує оцю от штучку, цей заварничок, взяв і собі.
Ну і в мандрах завжди хочеться попити кави. І, друзі, <laughs> я побачив, що дуже смачна кава готується в гейзерній кавоварці. Звісно, є великі, а з собою велику тягати, ну, нема сенсу. Ця гейзерна кавоварка на два горнятка, на 100 мл. Десь має бути це тут написано. Не бачу де. Ось тут є. Ну, на самій лейбі 100 мл. На коробці я це не бачу. Ну, наче так воно і є. Є ще менше на 50 мл. Але я хотів, щоб було на два горнятка, бо ми з Оленою мандруємо вдвох. Є отакий фільтр. Він тут трошки якось підм'ятий, але це може... Ні, це не підм'яти, бачите, це для того, щоб воно щільно закривалось. Як вона варить каву, я не знаю, але я саме такий подібний бачив у мандрівників. Вони маленькі, готують собі ранкову каву, кажуть, що вона дуже смачна, краще, ніж розчинна, краще, ніж просто засипати порошок в горнятко, ну, цієї свіжемеленої кави. Тож вирішив собі таку взяти, щоб її розігрівати в походах своїх. Прямо на газовій горельці. Вона така невеличка, так, має вагу вона, ну, бо вона ж зроблена не з пластмаси. Спробую затестити. В кінці відео я покажу результат. Чи дійсно вона робить каву або просто фонтан, буває і таке. Тож я сподіваюся, що все буде гаразд, і якщо вона буде дуже гарно робити каву, це буде незмінний атрибут в наших мандрах. Дуже гарно вона тут защолкується, тобто не просто отак от вона от тіліпається, защолкується, от слухайте. І вона закрилась. Є грані, є такі от без грані, і їх інколи, коли не там, ну ти чи погано помиєш, чи воно якось там окислиться, дуже погано вона відкривається. А тут є грані, за які можна ухопитися і відкрити. Ну, наче виглядає вона якісно. Як вона готує каву, спробуємо пізніше, а ми йдемо дивитись далі, що ще прийшло. А наступна наша розпаковочка, це теж має бути до кави. Зараз я погляжу, де вона. Начебто отут. Ну, ви знаєте, є різні методи приготування кави. Є так звана кава-фільтр. Тобто ви насипаєте свежемелену каву в такий спеціальний фільтр, і вона готується. Це теж начебто і смачно, і швидко. І, друзі, я замовив собі такий портативний, саме туристичний, кавовий багаторазовий фільтр. Ось він. Та ж сама конструкція, як і такому звичайному там паперовому. Вона надягається на оці от термоси такі перенесні, але можна готувати її, звісно, в якоїсь капці. Тут є отакі от вуха, які ви розправляєте і ставите прямо на горнятко. Засипаєте сюди мелену каву, додаєте кріпу, ну чи гарячої води. Не кріп, а такої десь 90 градусів, чи як там треба подивитись по інструкції, як робиться ця кава фільтрова. Заливаєте і отримуєте так звану каву фільтр. Вона зроблена з пластмаси, пластмаса тут термостійка, тож такий атрибут також буде незмінним в наших мандрах, і якщо у нас буде кава не розчинна, а мелена, можна готувати її так і не брати з собою гейзерну кавоварку, бо вона трошки важкувата. Ну і завжди з нами в подорожі тепер буде отакий от портативний фільтр, і ми будемо робити так звану каву фільтр. Також я її протестую і покажу вам, на що вона здатна, чи робить вона цю каву гарно, чи ні. Все протестуємо наприкінці відео. І остання посилка, щось важке. Зараз спробую згадати. А, це взагалі девайс, який я дуже хотів. Є декілька вже оглядів від інших блогерів, є огляди від туристів. Це, друзі, портативний насос. Насос, який накачує ваші матраси. Або самонадувні, де треба трошки підкачати, або оці от Intex великі. Одного разу я його бачив за 4,70. І саме в оглядах цих блогерів вони казали, що купили там майже за 200 гривень. Мені він вийшов за 5,20. Ну, ціни трошки підскочили. Я тоді ще не назбирав купонів на $20, хотів відразу купити якихось 6 товарів, але є зауваження. Оцей от матрас великий на дві особи, воно може надути два рази. І здути. Бо цей насос не тільки надуває, а ще й здуває. Є декілька насадочок під всілякі клапани і під стандартні, тут яка є ще от гумова така от м'якенька. Але ще оця от штука, вона використовується для того, щоб надувати оці от звичайні дитячі круги. У нас матраси, вони або самонадувні, або надувні, щоб їх не надувати ротом, щоб туди не наганяти мільйони бактерій з ротової порожнини. Треба використовувати або такі от гермомішки, які ми використовували і накачували, але це час, або отакий маленький девайс, який от менше ніж півладоні. Так, тут кажуть, слабковата батарея, але якщо її змінити, вона така пласка, то буде працювати довше. Він якось там розбирається, не дуже легко, але люди його розбирали, заміняли батарею і казали, що вже до 5 накачувань вона тримає. Тут USB Type-C. Ну і давайте спробуємо його натиснути. Тут є захисна плівочка, зараз я її знімаю, щоб воно не натиснулось під час транспортування. І подивимося, чи є тут зараз заряд. Воно блимає синім, це означає, що заряду не вистачає. Зараз спробую підключити дрота. І як тільки я підключив дрот, пішли дуже сильні наводки на мікрофон. Він став так фонити, що навіть на постпродакшені я не змог прибрати цей шум. Тому я буду вам все розповідати закадровим голосом, уж, будь ласка, вибачте мене за це. Зараз я кажу про те, що цей насос має всього два недоліка. Перший – це маленька батарея, яка накачує всього два рази оцей от великий матрас Intex, але мені цього і вистачить. А ось другий суттєвий, він не може заряджати одночасно і працювати. Тобто для того, щоб він працював, вам треба спочатку зарядити батарею. Ті ж самі люди якось його переробляють, якщо у вас є потужний павербанк або блок живлення, то все починає працювати в режимі pass-through, а це його треба розбирати, він не дуже гарно піддається цьому, можна його пошкодити, буде зіпсований зовнішній вигляд. Так, це є незручність, але поки я з нею змирився, якщо буде мені щось не вистачати, то тоді, може, я і перероблю. Але в нього є і додаткові приємні функції. Його ж можна використовувати як звичайну портативну вітродуйку. Здувати будь-які кріхти, пил, сміття з клавіатури, якщо ви там щось їли біля неї. Тут такий міцний поток повітря, що можна навіть розпалювати мангали чи багаття. Та що казати, якщо у вас дуже спекотно в наметі, Його можна використовувати як портативний вентилятор, або пил з себе здути, або пісок з намета чи свого обладнання. Дуже зручно, коли це все є у тебе в одному девайсі. Ви думаєте, це все? Ні, друзі, він ще є кемпінговим ліхтарем. У нього знизу є ліхтар. Якщо ви натискаєте там на кнопку відповідну і утримуєте, то спочатку у нього включається перший режим, це таке повільне світло. Другий раз, коли натискаєте, це вже буде більш яскраве світло. А третій режим – це режим SOS. Не дай Бог, щось з вами трапилось, ви там відстали від групи чи взагалі заблукали. Якщо ви не можете йти, поклали біля себе, включили режим SOS, і якщо вас будуть шукати там гвинтокрили чи дрони, вас обов'язково знайдуть. Це теж додатковий гарний функціонал, який у вас є з собою і який буде в нагоді. Тож погодьтеся, з цими недоліками, які у нього є, можна змиритися, а з його перевагами він дійсно є корисний під час кемпінгу, подорожей тощо. А зараз я хочу протестувати гейзерну кавоварку та фільтр для кави. Друзі, признаюсь, я ніколи в житті не робив каву з зерен. Це завжди за мене робила або кавомашина, ну або я купляв оцю от уже готову мелену каву. А так, щоб зерна кидати в кавомолку, а потім кудись, щоб її приготувати, такого не було ніколи. Тож, якщо я щось буду робити не так, вибачайте, я це роблю вперше. Якщо є зауваження, зауважуйте, якщо є критика, критикуйте. Буду робити це вперше, як я це собі розумію. Ну, звісно, можеш було подивитись відео на Ютубі. Знову я не підготовлений, але, друзі, якщо б я дивився відео на Ютубі, то це відео вийшло б ще десь через місяць. Немає у мене на це часу, але я думаю, що все роблю вірно. Це у мене нова пачка кави зернової, начебто непогана, там арабіка. Була куплена вже декілька років тому, стоїть, не знаю, як її буде аромат, яка її буде якість. В каві я також особливо не розбираюсь. Майже все життя пив розчинну каву, вона мені подобається з молоком, але і не такий гурман і поцінюю, щоб там купляти якусь особливу каву, якогось сорта, якоїсь країни, якоїсь обсмажки, я в цьому не розуміюсь. Тож, вибачайте, те, що в мене є, з того і готую. Я навіть не знаю, чи вистачить цієї кількості і на гейзерну кавоварку, і на фільтр. Насипав на глазок, думаю, що навіть ще залишиться. Не буду я молоти до пила, але буду трошки дрібніше, ніж середня. Не знаю, чому я так вирішив, може якийсь сигнал зверху, всесвіт мені допомагає, тож починаю молоти каву перший раз в своєму житті. Ну, наче помолов, дивлюсь, результатом я задоволений, майже те, що я і хотів. Зараз по всій кімнаті йде аромат свіжемеленої кави, дуже приємний запах. Достаю гейзерну кавоварку, треба її розкрутити, достати звідти фільтр, наповнити його кавою, не треба її утрамбовувати, треба її просто розгладжувати до самих країв. Наливаю воду в нижню чашу до половини клапана, вставляю в неї фільтр з кавою, закручую всю конструкцію міцно, але без фанатизму. Хоч у мене є гарні пальники, але беру саме дешманський, щоб вам показати це на відео. Він працює від цангового балона, підключаю його, запалюю і ставлю кавоварку на газ. Звісно, можна спостерігати за процесом, відкрити кришечку і дивитись, як чаша наповнюється кавою. Зазвичай це роблять з закритою кришкою, але я роблю це вперше, і мені цікаво подивитись за процесом. І процес пішов. Коли кавоварка почне давати такі звуки, наче ви п'єте коктейль з трубочки, і вже він там закінчився, таке от булькотіння. Це означає, кава приготувалась, можна її пити.
Ну що сказати, в порівнянні з розчинною кавою дійсно це небо і земля. Вона така міцна, насичена, ароматна, але, мабуть, тут немає 100 мл. Але якщо її розбавити водою, бо я не люблю таку міцну каву, якраз буде для нас зеленою, тож ця покупка для мене повністю підходить, я вам всім її раджу. Кава і сам процес мені сподобався, тож буду практикувати її в подальшому. Ну що, спробуємо, що таке фільтр кава. Ось у мене є такий термокухоль, достаю фільтр, розправляю йому вуха, вставляю, підходить ідеально. Додаю 3 ложечки кави, сподіваюсь, вистачить. Також додаю воду, я її заздалегідь скип'ятив в чайнику, зараз там температура десь 90 градусів. Помірно перемішую, як рівень води падає, трошки ще її додаю, потім ще додам і вже буду чекати, коли ця вода повністю перейде в кухоль, і буду пробувати каву. Щоб не забруднити стол, я допив каву з гейзерної кавоварки, щоб туди перекласти фільтр. Там уже рідина майже вся перейшла в кухоль, тож перекладаю її в чашку і зараз буду пробувати фільтрову каву. По об'єму вийшло трошки більше, ніж з гейзерної кавоварці. Пробую, ну, що сказати. Це та ж сама кава, той самий смак, але наче здається, що вона більш розбавлена, але й об'єм тут більше. Це саме та міцність, яку б я хотів, але все ж таки мені здається, що кава не встигла передати в воду весь свій смак, весь свій аромат, і вона, знаєте, по смаку наче як трошки дешманська якась така от. Ну нема того смаку кави, такої насиченості, яка була з гейзерної кавоварки. Ні, вона краще, ніж розчинна кава, набагато краще, але ж якщо відверто, вона трошки гірше, ніж кава з гейзерної кавоварки. Тож якщо ви поцінювач ароматної насиченої кави, то це гейзерна кавоварка. Якщо ви хочете просто пити мелену каву і не хочете потім її відчувати на язику, на зубах, в роті, то так, треба використовувати фільтр, і вона теж непогана. Але відверто вона трошки гірше. Ну що, друзі, отаким от був тест, такі були товари. Я сподіваюсь, вам вони сподобались. Будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, було корисним, будь ласка, поставте вподобайку. Всі посилання на товари будуть під відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал, заходьте в телеграм-чат, там набагато більше посилань, там живе спілкування, завжди поради, завжди якісь лайфхаки. Цей канал не буде для вас зайвим, я вам обіцяю, вам там сподобається. Ну що, друзі, на цьому я буду завершувати свій випуск. Дуже вам дякую, що ви додивились до кінця. Я вам бажаю щастя, миру, добра і кажу вам па-па.